У воюючої країни, у якої, очевидно, зменшується зовнішня допомога, президент приймає рішення 600 мільйонів доларів щонайменше віддати в те, що запрацює через 8 років. Замість того, щоб віддати в дрони, реби і зброю прямо зараз. Це коштуватиме нам життів найкращих. Бо дуже проста математика. Менше грошей в зброю, дрони, реби, більше військовослужбовців загинуло на фронті. Дуже проста математика. Це, пам'ятаєте, оцей вираз, який ми з Юрою ненавидимо, коли в 21-му році Зеленський сказав, ми могли би мати вдвічі більшу армію, але тоді ми не зможемо будувати дороги. 21 рік, коли всі світові медіа пишуть про повномасштабне вторгнення, коли на кордоні з Україною формується величезна ударна група російських військ, коли, бляха, триває з 14 року війна. Ми ж, окей, дороги будувати, почуйте мене, ніхто не говорить не будувати дороги. А зараз на екрані ви бачите співвідношення витрат на дороги і на оборонку в 21-му році, я наголошу. Історія вчить, що цих йолопів нічому не вчить.